Вітаю! Сьогодні ми згадаємо фразеологізми зі словом кішка і кіт. А допоможе мені в цьому кішка, якій вже 12 років, і звати її Грета. Якщо люди живуть постійно у сварках, якщо вони не миряться між собою, то говорять, що вони живуть як кіт із собакою. Людина дбайливо щось доглядає, про щось піклується, то про неї говорять, що вона носиться як кішка з кошенятами. Зробили справу, але марно, безрезультатно. Кажуть, коту під хвіст. Якщо в людині на душі неспокійно, тривожно, то говорять, що на душі кішки шкребуть. Якщо хочуть указати на малу кількість, то кажуть, що як кіт наплакав. Вислів гратися в кота мишки означає хитрувати. Про людину, яка виявляє активність, як правило, статеву, говорять, що вона березневий кіт. А ви ж пам'ятаєте, яку активність проявляють коти саме в березні. Помічали, як реагують коти на запах валер'янки? Вони поводяться якось неадекватно, незрозуміло, то і вислів такий є, як котові валер'янки, що означає неадекватну, незрозумілу поведінку. Якщо люди посварилися, то говорять, що між ними пробігла чорна кішка. Мабуть, тому люди не люблять чорних котів. Деякі люди, не всі. Людина винна, свою провину визнає, то про неї говорять, що знає кішка, чиє сало з'їла. А чи доводилося вам купувати речі, яких ви не знаєте, які ви не бачили? Тоді згадують знову кота і говорять купувати кота в мішку. Це можна навести приклад, коли ми замовляємо щось на незрозумілих сайтах і не бачимо речі на власні очі. А які ще фразеологізми зі словом кішка або кіт знаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях.